Наступний репортаж будемо знімати вже, як все зійшло, ну а потім приїдемо восени подивитися на врожай.
Добре. Оця садиба, садиба, тут десь територія її десь до гектара землі. Вона мною створювалась ізначально не для того, щоб заробляти гроші, щоб я тут займався бізнесом чи якимись другими речами. Це все створювалось для мене особисто і для моєї сім'ї. Значить, перше, щоб я тут мог харчуватися з цієї землі, щоб я мог тут відпочивати, щоб я фактично мог жити тут в природі так, як Господь того хотів. Це приблизно так. І це основна ціль і мета. Ідеї ці зараз багато людей є, які сповідують ці принципи. Той самий австрійський фермер горний Зепп Хольцер. Він має Краметерхоф, там десь до п'ятдесяти гектарів землі. Ну, у нього дужче уклон, бо землі більше, там дужче уклон до бізнесу. А взагалі-то ідея така. Все для себе і для своєї сім'ї.
Ну що, Володя, я так зрозумів, ти постійно тут готувався до посухи. У цьому році погодні умови зовсім інші. Як воно тобі із, так сказати, із новими природними катаклізмами? Як виходиш з ситуації?
Значить, цей год природа мені задала дійсно дуже тяжкі і дуже такі, такі випробування. Фактично город був потоплений у воді. Але треба якось виходити з цієї ситуації, треба придумати щось таке, щоб я все-таки в мене все росло і давало урожай, і моя сім'я могла харчуватися органічними природніми продуктами. У мене вже є кое-які задумки. Ну, цей год дійсно прийшлось важко і так, огород не особо, так сказати, не особо вдався. Якщо ось зараз уже середина літа і рівень води, он він, його фактично видно, різниця між оцим, ну отак, оце що зараз.
Угу.
А тоді було, ну це каша була, все вода була. Що, що тут, про що можна балакати? Я оказався не готовий. Тобто я не здав екзамен цей год. Оце так, оце, <laughs> грубо говоря, і все.
Ну, все таке, перездача на наступний рік буде.
Це той органічний огород, який, в принципі, росте сам, нічого я йому такого особливого не роблю. Коли ми оце зробили, оцю посадку, почали лить дощі. Дощі і дощі. Це повністю грязь була каша. Воно все лежало, нічого не сходило. Я нічого, я вже думав, що вже все, кінець. І я, якщо придивитись внимательно, бачите, яка тут картопля? Така мершавенька, поганенька. А ну що тут?
Та ладно, Бог з ним, все одно краще, звісно, дивитися, коли вже так от кущ викопав, о, тоді воно показує все результат, бо це так.
Ну я ж кажу, що в людей, я знаю, що в людей тих, хто нічого не отак стандартним путем, у них картоплі набагато краще. Та ще якщо на косогорі, це нічого.
Ну, в цьому, в цьому році, так. Да.
Ми перестроїмо, переплануємо це все діло. Так. Господь наказує, наказує самонадіяних, тих, що думають, що я вже все знаю. Оце я попав у ту категорію.
Чого ось є, деякі.
Є, молода?
Да.
А, ну, значить, щось вже і, щось вже і зачепило. Ще щось і в'яжеться. Я думав, взагалі нічого не буде. Я должен розстраїтися, я радію. В'яжеться! Та я, я в цьому году я був в такому розпачі, думав, взагалі вона не зійде. А представ, якби оце ішаче цілий той, та нічого не вродило. Щоб я був готовий.
Володь, ну я так зрозумів, що з бур'яном ти, як і раніше, по своєму принципу не борешся.
А що з ним боротися? Бур'ян ось є, ну хай він собі росте. Ну, що, а що з ним воювати?
Mm. Ну, тут потрібно сказати, що <laughs> стереотип українців і, і в принципі, агрономічна наука говорить про те, що поле должно бути чисте будь-яке від бур'яна. Для цього одні застосовують хімічні сполуки, які називаються гербіцид, інші називають, застосовують механічне примітивне знаряддя, яке називається сапка, яке, по суті, є тим же самим гербіцидом.
Да.
Знищує бур'ян, тобто рослинність, яка нам не потрібна. Ну, а якщо грубо, ну правильно, яка нам не потрібна рослинність? Ту, що ми не їмо.
Да.
Володя, я так зрозумів, не бореться взагалі ні з чим.
Ніщо.
Ні з бур'яном, ні з шкідниками, ні з чим. А чому, Володя?
Чому, а який смисл боротися? Якщо воно на, гор... на городі не виконує ніякої там місії, ну як скажемо так, съедобної, воно його можна пустити на органіку. Воно буде удобрювати той самий огород, де росте та сама картопля, капуста, там, помідори, чи буряки, чи ще щось. Що я должен з ним воювати, якщо його можна використати собі, так сказати, во благо. Значить, плани по плануванню огородини будуть слідуючі. Та частина огороду, яка буде потоплена, буде переформована на, скажімо так, на середні гряди. Не високі, а середні гряди десь висотою до, до пів метра. Для чого це буде зроблено і що це за гряди? Вони будуть мати таку пірамідальну форму.
З тією можливістю, щоб вода і злишок води, і тих осадків, які будуть випадати, вони мали змогу сходити. Але спосіб той, яким я йду, органічний, з методом мульчування, він залишиться обов'язково. А як воно в мене вийде, це вже буде.
А якщо наступний рік посуха?
Наступний в мене є можливість полити.
А, ну да.
Якщо буде навіть сильна засуха, я все одно біля води. У мене є можливість полити.
Мгм.
Тобто я поливаю через ту саму мульчу, через ту саму мульчу, я все одно виграю. Но ті, хто, да, а ті, хто на косогорах, ті, то високо, тим кінець. Вони не зможуть. Ставка нема, того нема. А я, ну так.
Ну, на, на картоплю ми все одно приїдемо, подивимося, яка вона виросте.
Добре, добре. Щось виросте.
Та виросте.
Це таке.